Національна комісія зі стандартів державної мови рекомендує перейменувати 51 населений пункт Житомирщини, назви яких не відповідають стандартам державної мови. Серед них і село Краснопіль Краснопільської громади.
Я привикла село бачити таким, як воно є, і чути назву таку, як Краснопіль. Воно мені вже ближче до серця. Тут виросли мої діти.
Замечательна назва і дуже давнішня.
У нас дуже гарна назва села, і мені здається, що красне в українській мові значить красиве. А це не пов'язано з символікою радянською.
Олег приїхав у Краснопіль із Запоріжжя. Чоловік каже, що назву села треба змінити, щоб не нагадувала радянські часи.
Бо це ще з совдеповських времен, так що воно. Лично я за.
Чому село має назву Краснопіль, розповів вчитель історії Сергій Шулима.
Назва Краснопіль, вона перший раз згадується 1399 рік. Чому береться від 1601 рік, це офіційна назва Краснопіль. Отут думаю, що це пов'язано із січчю, яка була, що тут проливалось багато крові. Більш така, як кажуть, думка, це те, що Краснопіль – це красні поля. Чого красні поля? Гарні, гарні землі.
Краснопільський сільський голова Іван Патей розповідає, що зміна назви населеного пункту вимагає фінансових витрат.
Документація, витрата бюджетних коштів, це все треба міняти. І я в цьому не бачу покращення для громади ніякого.
Міністерство освіти і науки пропонує переглянути рішення про перейменування 43 населених пунктів Житомирщини, які увійшли до загального списку Національної комісії зі стандартів державної мови щодо перейменування. Ми надіслали запит до Національної комісії зі стандартів державної мови з проханням прокоментувати рішення про перейменування села Краснопіль Краснопільської громади. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.